двадцять першого липня відбулося засідання громадської ради, на порядок денний якого були винесені наступні питання: стратегія соціально-економічного розвитку міста, створення робочих місць, захист прав споживачів, військова служба за контрактом, перспективи сьогодення та ряд інших організаційних питань. Як нам повідомила голова громадської ради Олена Бугара, за підсумками цього засідання були винесені деякі рекомендації. Керівним органам міської ради продовжити стратегію соціально-економічного розвитку міста, провести моніторинг розміщених на території міста підприємств, як діючих, так і ті, що діяли, з метою пошуків шляхів продовження або відновлення їх діяльності. Невідкладно провести інвентаризацію та експертизу водогону та каналізаційної системи, продовжити ремонтні роботи доріг та упорядкування міста з метою інвестиційної привабливості. Відділу контролю міської ради було рекомендовано активізувати роботу щодо захисту прав споживачів. Громадським об'єднанням рекомендувалося довести до відома громадян порядок набору на військову службу за контрактом, а військовому комісаріату піднімати перед державними органами влади питання суворого дотримання договірних умов служби за контрактом. Наступне засідання громадської ради заплановано на вересень, і на його розгляд винесено питання щодо стану водогону та каналізаційної системи у місті, тарифи на комунальні послуги, підготовка до зимового опалювального сезону. Сьогодні відбувся брифінг з начальником Конотопського відділу поліції Олексієм Нештенком та керівником Конотопської місцевої прокуратури Сергієм Сегедою для місцевих засобів масової інформації на тему «Боротьба з функціонуванням незаконних гральних закладів не припиняється».
Брифінг цей ми зібрали з тією ціллю, що в мережах інтернет з'явились, скажімо так, фотографії, там, де є і функціонує ігорний бізнес. Значить, <clears throat> спільно з прокурором перед цим ми спілкувались по тому, як, скажімо так, боротись з цим ганебним явищем, яке зараз <clears throat> в місті Конотоп працює у нас, по нашій інформації, шість таких е, точок. Значить, із них чотири зараз е, внесені в єдиний реєстр досудових розслідувань. Відкриті кримінальні провадження, в рамках яких ведеться, проводяться слідчі дії. По двом е, точкам, значить, були теж відкриті кримінальні провадження, але вилучені були Процесори, е, ці комп'ютери, ну, техніка, за допомогою якої ведеться цей ігорний бізнес, але експертиза нам е, надала, ну, не надала, скажімо так, висновок експерта позитивного результату не дав, тому прийшлось повернути цю техніку назад. Е, І коли ми звернулись, скажімо так, ще раз до суду для проведення обшуку, <clears throat> суд відмовив в зв'язку з тим, що вже ця апаратура вилучалася. Значить, е, зараз ми будемо, є заяви громадян по поводу цих двох, там, де нема зараз кримінального провадження, <clears throat> воно внесено в Є Р Д Р. Тобто по всім шести цим точкам е, є кримінальне провадження. Значить, є план дій, е, розроблений спільно з прокуратурою, е, по тому, як ми будемо, скажімо так, з цим боротись, але не просто боротись, як, знаєте, як провести обшук та направити на експертизу, але із залученням, скажімо так, оперативних <clears throat> можливостей. Для того це буде робитися, щоб не просто там прикрити на деякий час функціонування цих гральних точок, але для того, щоб, скажімо так, відповідним особам повідомити про підозру і направити кримінальне провадження до суду.
Це ви побачили фрагменти цього брифінгу, а його повну версію дивіться на нашому телеканалі у понеділок о дев'ятнадцятій тридцять. В одному з попередніх випусків новин ми показували від'їзд дітей до наметового табору «Патріот», що розташувався в селі Хижки. Приїхавши до табору та освоївшись там, працівники та відпочиваючі не забарилися із його відкриттям.
Ти казала, понеділок підем разом по барвінок, я прийшов, тебе нема, підманула, підвела, ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого, молодого, з ума розуму звела.
Оскільки відкриття першої зміни «Патріоту» припало на один із дощових днів цього тижня, то свято довелося проводити у спортивній залі школи, що в Хижках.
Наш загін.
Калина!
Наш девіз.
Без верби і калини нема України! Хочуть бути всі здорові у загоні калинові!
Загін.
Українські предки!
Наш девіз.
Любіть Україну, як робимо це ми! Українські предки назавжди!
Доброго вечора, шановні діти, шановні працівники табору, гості. Вітаю вас з початком відкриття першої зміни нашого табору. Це історична зміна, бо це вперше в нашому місті організований такий табір. І я впевнений, що це не останнє. Ви першопрохідці, на вас велика відповідальність. В першу чергу, добре відпочити, приїхати додому і показати своїм друзям, що тут класно відпочивати. По-друге, це дійсно острівець патріотизму. За цей час, який ви будете тут знаходитися, наберіться більше любові до України, наберіться більше любові один до одного. Приїхавши в місто, подаріть цю любов, цей шматочок щастя, шматочок патріотизму своїм близьким друзям. Слава Україні!
Не обіцяй назавжди, не обіцяй навічно, де твоє моє завтра, у скронях вітер свище. Не обіцяй навіщо, не обіцяй не треба, залежить час найближчий, та не завжди від тебе.
Я хочу сказати, що ви дуже великі молодці. І відпочинок у вас точно вдасться. І попри те, що на вулиці погана погода, дружба один з одним, проведення спільних заходів дуже багато значить. І я думаю, що все у нас вийде, а дощ нам в цьому не завадить. Ви згодні?
Бажаємо відпочиваючим цього наметового табору яскравого відпочинку та гарної погоди. До речі, протягом зміни в «Патріоті» діти будуть не лише відпочивати та розважатися, але й долучаться до благої справи – плестимуть маскувальні сітки для військових в зоні АТО, матеріали для якої їм надав волонтерський клуб «Бджілка». А зараз ми покажемо, як проводять час влітку маленькі конотопчани. Цього разу ми завітали до дошкільного навчального закладу номер один «Орлятко». Атмосферу, яка панувала в цьому садочку, ми спробуємо передати й вам.
Сильно. Отже, сьогодні ми з вами проведемо дослідницьку діяльність з нашим пісочком. Паличкою, розмішуємо паличкою. Діти, а яким став пісочок? Мокрим. Стрип. Стрип. Пішли. Стрип. В ямку. Бух. Присіли. Присіли.
Полетіли пташечки, Глеб, полетіли. Коли завертівся, ой, запросив нас погратися. Пісочком любите гратися? Чок з нами гратиметься, так. Беремо гарно, пісочку набираємо. Раз. Знімайте тих, хто грається. Вовка в нас дітки граються. Пісочку набирають. Слоника візьмемо. Он який гарний слоник. Який гарний їжак.
Фамилия Рымарь. И у меня фамилия Рымарь.
Гарно гралися, грушку зробимо. Даня, постав ножки на землю. Отак, молодець. Тьома. Аня, де ти копаєш?
Та улибайся. Сиди. Отак, молодці, літо.
А вгору подивились на небо.
Подивились до сонечка, діти.
Де ти, сонечко?
Ось так діти проводять час у дитячих садочках. Ми бажаємо дитсадківцям гарно відпочити та оздоровитися влітку, а школярам провести незабутні канікули та з новими силами приступити до навчання восени. З настанням літніх канікул на території Сумщини триває оперативно-профілактичне відпрацювання під умовною назвою «Канікули». Воно було ініційовано для того, щоб не допустити скоєння злочинів чи правопорушень відносно неповнолітніх або за їх участю та забезпечити належний публічний порядок у місцях скупчення молодіжного середовища під час літньої пори. До проведення профілактичних заходів активно долучилися і конотопські правоохоронці.
Початку проведення відпрацювання працівники сектору ювенальної превенції спільно з представниками служби у справах дітей Конотопської міської ради відвідали навчальні заклади, на базі яких були створені шкільні табори, а також відвідали заміські дитячі табори, де провели профілактичні лекції та продемонстрували вихованцям таборів відеоролик про життя неповнолітніх, які за вчинення злочинів відбувають покарання у колоніях. Також поліцейські проводять профілактичну роботу з особами, які схильні до скоєння правопорушень і перебувають на профілактичних обліках поліції, а також з батьками, які не приділяють достатньої уваги вихованню своїх дітей.
Зусилля працівників поліції спрямовані й на виявлення дорослих осіб, які втягують дітей у злочинну діяльність, в тому числі пияцтво, наркоманію та жебрацтво. Крім цього, правоохоронці здійснюють рейди в місця масового відпочинку молоді. Особливу увагу приділяють перевірці барів, кафе та інших розважальних закладів, де концентрується молодь. Виявляють підлітків, які вживають алкогольні напої та палять цигарки, а також притягують до відповідальності батьків, які не виконують свої батьківські обов'язки. Також правоохоронці складають протоколи на продавців торгових точок, котрі всупереч закону продають неповнолітнім спиртне та тютюнові вироби. Загалом, з початку проведення профілактичних заходів працівниками поліції вже складено двадцять сім адміністративних протоколів на порушників чинного законодавства. У їх число потрапили недбайливі батьки, продавці магазинів, а також самі неповнолітні.
Черговий раз правоохоронці звертаються до батьків з проханням не бути байдужими до своїх дітей та знайти переконливі аргументи щодо неприпустимості вживання спиртного, наркотиків чи цигарок, а також переконати не порушувати закон, адже розплата за наслідки може бути дуже великою.